Друзі, наші вітання. Зніму для вас відеогляд ось цього автомобіля. Це в нас Volkswagen Amarok. Значить, чисто 2018 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Пригнаний цей автомобіль з Європи, а саме, по-моєму, Швеції, на дуже хорошій комплектації і реально в класному технічному стані. І що там по автомобілю? Зараз глянемо по пробігу, по-моєму, 200 чи 200. Так, зараз відкриємо. Так, привод ложимо. Відкриємо, зараз глянемо. 229 тисяч, це оригінального пробігу в даного автомобіля, який цей пробіг у нас, як завжди, підтверджується по офіційному дилеру. Що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту він обслуговувався. Так що я ж кажу, наразі абсолютно ніяких моментів з цим автомобілем у нас немає. Щодо самого автомобіля, пригнаний з Європи, повністю весь є цілий по лакофарбовому покриттю. Зараз зробимо заміри приладом, щоб ви мали розуміння, що до чого і як. По решту зовнішньому вигляду по автомобілю є все добре. Мінімальні сліди по експлуатації у нас є по передній частині автомобіля, це у вигляді дрібних сколиків, ніяких критичних сколів тут у нас немає. Що там би щось би вам треба було робити, там, чи фарбувати, чи ще якісь моменти. Дрібні вони є, 230 тисяч пробігів, як не крути, все рівно якісь сліди по експлуатації вони будуть. До речі, колір прикольний, такий темно-синій, з відливом до сірого. Ось так на сонці він виглядає, цей колір. Ось так, реально класний колір металік. Так, добре, по правій стороні по автомобілю, бачите, в нас моментів немає, тобто ніяких ні подряпин, ні протертостей, ні вмятин немає, все є добре. Трішки є ось така маленька косочка на задній правій дверці, ось така десь подряпинка маленька є. Всі заводські, як то кажуть, захисти є по автомобілю. Так що якось так він виглядає по правій стороні. Позаду тут все зрозуміло. До речі, ось ця кришка, яка відкривається, вона має таку захисну накладку. Трішки ця накладка, бачите, є, як то кажуть, має сліди по експлуатації. Ось так відкривалася, а так все абсолютно є добре. Ну і по лівій стороні, по лакофарбовому покриттю також все класно, типу немає ніяких моментів, все в зазорах, ніяких критичних через там вмятин чи подряпин абсолютно немає. Ви бачите самі на камері, що автомобіль має реально хороший вигляд. Так, є. По цьому пробігся, розказав, показав далі. На рахунок дисків. Диски встановлені у нас тут 18-ки встановлені, розмір 255 на 60 гума, і гума літня у нас. Ще реально дуже хороший протектор є в цій гумі, ще можна їздити сезону 2 точно. Позаду та сама ситуація, там запасочка висить, ніде ніяких моментів немає, там не проржавчення, нічого. Реально гарний, цілий, класний автомобіль.
Та сама ситуація, бачите? Все реально класно. Так, є, по цьому показав, пробігся, розказав. Так, що ще по зовнішньому вигляду у нас є? Це прийшов, це розказав. Угу. До речі, ось ця рулетка, вона собі отак, і треба відкривати ключом. До речі, по-моєму, ключі у нас тут є на цю рулету. Так, є, відкрили. Чи не відкрили? Ага. Може. Вроді повернулося. Мало б вже їхати. Вроді не повернулося. Так, зараз подивлюся. До речі, до автомобіля у нас є ключик та пульт на Webasto. Так, фокус. Тут є оригінальне встановлене Webasto в цьому автомобілі. Так, зараз спробуємо відкрити цю, кажуть, рулету. Ага, отак. Оп. Знаю, одною рукою важко відкрити. От, не можу відкрити її, але менше з тим ключі до цього штуки в нас є, до цієї рулети. І що саме прикольно в багажному відділенні, що ось ця, бачите, цей момент, він собі ось так з грузового відділення виїжджає. Для зручності ви собі можете так його, хоп, для зручності достали якийсь вам багаж, та й собі реально собі працюєте. Дуже класно, зручні ця штука така є. Якщо не потрібно кому, її можна зняти звідси, і вам буде більше місця, хто каже, щось возити. Так що така ситуація з багажним відділенням. І що? І по зовнішньому вигляду ще вам зараз зніму швиденько приладом замір лакофарбу покриття, що мали розуміти, що він де в ДТП не був, нічого з цим автомобілем не було. Так, 134 переднє ліве крило, 108, 108, 114, 114, 115, 126, кузов задній 86, заднє крило 107, 107, задня кришка багажника 91, ще раз задня кришка багажника 96, заднє праве крило 96,1, 116, 98, 230, 157, 147, 100, 75, 89. Так, капот у нас 120. Так, є. Замір по лакофарбовому покриттю в нас є, зробили. Так, що ще, що ще? Ага, і по комплектації зараз пробіжуся. Комплектація хайлайнерська, хороша, тому що вона передня оптика максимальна, ледовська, противотуманочки є в автомобіля. Далі побігли, побігли, побігли. Так, ага. Відкриваємо. Далі бачимо, сидіння у нас шкіра з алькантарою, комбіновані сидіння, реально прикольно, гарно дивляться. Шкіряне мультикермо є в автомобілі. Так, далі, що в нас ще є? Зараз запустимо, подивимося. Опа! Так, запускаємо. До речі, на холодну зараз глянемо. Запустився, все чітко, гарно, класно, без ніяких моментів. Значить, що ще до комплектації? Круїз-контроль є в автомобілі, ось тут видно, мультикермо, далі старт-стоп, камера заднього виду нема, парктроники перед, зад є. От, двохзонний клімат-контроль в автомобілі є, підігріви сидінь, спуск з гори та відключання ESP. Плюс до цього всього маємо ще в нас Android Auto, Apple CarPlay можна виводити сюди собі на моніторчик. От, дуже зручна, класна штука, українська мова. По клімі сказав, Bluetooth, телефон підключити. Ось Webasto є, можна тут програмувати собі конкретний час, конкретний день. До того ж брелочок є на Webasto. Так що ось такий маємо автомобіль для вас, реально, як на мене, хороший, класний. Ну, типу, ніяких тут моментів з ним немає. Хто візьме, купить, буде реально служити класна ця автівка йому. Так, а щодо самого внутрішнього стану, то тут все видно, очевидно, що, бачите, ніяких потертостей по карті немає. Ось пороги у нас, сидіння ось так виглядають. До керма ніяких зауважень, претензій немає, без пошкоджень підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира, торпеда. Ну, типу, реально дуже гарний стан цього автомобіля. Так, задня ліва карта, пороги знову ж таки, задній диван. Ось так все виглядає. Переднє сидіння позаду. Стеля чистенька, гарна. Так що, друзі, ось такий у нас автомобіль є для вас. І що саме головне, за чистий 18 рік цього автомобіля, за чистий 18 рік, за оригінальний пробіг 230 тисяч, за V6 3 літри Highline комплектацію, ціна буде найнижча в Україні. Орієнтовно десь там 28 тисяч доларів можемо вам його віддати, буде на віддачу. Так що, ну, будь ласка, хто шукає дійсно реально хороший, класний Amarok для роботи, то заїжджайте до нас на тест-драйв, Ну, типу, ви самі переконаєтесь в цьому, що з автомобілем є все добре. От, покатайтесь, якщо треба офіційна історія від дилера Volkswagen, будь ласка, можу вам її надати для вас, щоб ви собі мали розуміння, що він заїжджав, обслуговувався. Так що ось такий автомобіль. Якщо якісь виникли ще питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.